Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з любов'ю безмежною зійшов з небес на землю, щоб відкрити нам шлях до вічного життя через Твоє воскресіння, прийми мою щиру молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що взяв на себе наші гріхи та страждання, даруй мені силу вірити надію в найважчі моменти життя, освіти моє серце промінням Твоєї любові, щоб я міг відчувати Твою присутність у кожну мить. Навчи мене прощати, як Ти простив тих, хто Тебе зрадив і розіп'яв, щоб через прощення я міг знайти справжній мир у своєму серці. Допоможи мені пам'ятати, що кожна людина є Твоїм дитям, і навчи мене любити їх так, як Ти нас любиш. О Господи, Ти знаєш всі мої потреби, мої бажання та мої страхи. Я віддаю їх у Твої руки з вірою, що Ти ведеш мене шляхами правди заради Твого імені. Дай мені мудрість, щоб розрізняти Твою волю в моєму житті і силу, щоб слідувати за нею. У часи спокуси випробувань, бережи мене від усього зла, оберігай мою душу від спотикання, нехай Твоє світло освітлює мій шлях, а Твоя правда буде моїм провідником. В Тобі я знаходжу втіху та підтримку, бо Ти є моєю надією, моїм спасінням. Дякую Тобі, Господи, за Твоє нескінченне милосердя та терпіння до мене. Допоможи мені кожного дня ставати кращою версією себе, живучи за Твоїми заповідями та вченнями. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові та благодаті перед обличчям цього світу. Прошу Тебе, Господи, благослови мою родину, друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя благодать буде з нами у всі дні нашого життя, ведучи нас до вічного щастя в Твоєму царстві. Амінь. О, Владико Вседержителю, Небесний Царю, що сяєш в височинах неприступним світлом милосердя та благодаті, прийми нашу смиренну молитву, що лине до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преблагий Отче, що Твоїм безмежним милосердям обіймаєш весь світ, даруй нам грішним Твою нескінченну благодать, щоб ми в покаянні каючись, знайшли шлях до Твого святого спасіння. Нехай Твоя всемогутня рука захистить нас і наші родини від усякого зла та спокус, оберігаючи від недуг та лихоліття, що постають на нашому шляху. О великий лікарю душі тіл, подаруй нам зцілення від хвороб, освіжи наші душі та тіла, щоб ми, здоров'я набувши, служили Тобі ще ревніше. Благослови, Господи, наш путь життєвий, даруй мудрість та розсудливість у всякому починанні, щоб усі наші діла були Тобі на славу, навчи нас виявляти любов до ближніх, відкривати серце для потребуючих та захищати праведність та мир у нашій країні.
Особливо просимо Тебе, о Боже наших батьків, благослови та захисти наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої України, дай їм сили мужності та непереможності в боротьбі проти ворогів, а їхнім родинам мир та втіху в серцях. Нехай Твоя праведна рука веде їх до перемоги, а їхні вчинки будуть благословені Тобою. В Твоєму незбагненному провидінні, Господи, дбай про наших дітей та рідних, оберігай їх від усякої біди та спокус, направляй їх шляхами праведності та добра, щоб вони виростали достойними Твоїх обітниць та благословінь. Насамкінець, о вічне світло, прийми цю молитву як знак нашої відданості та любові до Тебе. Нехай вона піднесеться до Твого небесного престолу, як благоуханний ладан, а Твоя безкінечна благодать обновлює нас кожного дня, ведучи через терни до зірок вічного життя з Тобою. Амінь. Всемогутній вічний Боже, творче неба і землі, покровителю всіх, хто прагне Твоєї благодаті, прийми нашу скромну молитву, якою ми возвеличуємо і прославляємо Твоє святе ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Всевишній Господи, Ти, що обіймаєш усе свою безмежною любов'ю, Ти, що даруєш життя і дихання усьому живому, ми вклоняємося перед Тобою, знаючи Твою милість і доброту, всією душею, всім серцем ми славимо Тебе, сповідуючи Твою велич і всемогутність. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє безкінечне створіння, за зорі на небі, що світять нам у темряві, за блакить дня, що дарує нам світло і тепло, за кожну краплину роси на пелюстках квітів, за величність гір та безкрайність морів. Ми возвеличуємо Твою безмежну мудрість і могутність. Дякуємо Тобі, Всевишній, за дар життя, за кожну мить, що ми дихаємо під Твоїм захистом, за можливість бачити Твої чудеса, слухати Твоє Слово і насолоджуватися творінням. Твоя любов є безмежна і Твоя благодать нескінченна. Молимо Тебе, Господи, благослови нас і наші сім'ї, захисти від усякого зла і спокус, даруй мудрість для праведного життя і силу для подолання випробувань. Нехай Твоя воля буде для нас провідником у всьому, що ми робимо, ведучи нас шляхом правди та світла. Прийми, Отче Небесний, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності і любові до Тебе. Ми обіцяємо вірно служити Тобі всі дні нашого життя, пам'ятати Твої заповіді і виконувати Твої закони, живучи в мирі та злагоді з усіма. Нехай буде прославлено Твоє ім'я, Господи, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О, Владико Вседержителю Ісусе Христе, Сину Божий, безмежне джерело милосердя і благодаті, прийми наше смиренне славослів'я в цей благословений час. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що від віків єси, до віків будеш, що своєю волею і любов'ю обіймаєш усе створіння, прийми наші серця сповнені вдячності і любові. Ти, Господи, що безмежним своїм милосердям нам явився приході, оселився в наших душах, в Тобі ми знаходимо спасіння, в Тобі вічне життя. Ти, Ісусе, що своїми чудесами світ освітив, освіти і наші душі своєю безконечною любов'ю. Ти, що Лазаря воскресив і сліпим зір подав, дай нам очищення від гріхів наших, віру непохитну і надію нескінчену. Ти, що ходив по водах, укріпи наші душі, аби ми могли стати непохитними перед випробуваннями цього світу. О всемогутній Господи, Ти, що на хресті за нас постраждав і свою кров'ю нас очистив, даруй нам прощення наших гріхів і уділи нам своє миролюбне царство. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Вчини нас інструментами Твоєї волі, свідками Твоєї любові та милосердя. Ми славимо Тебе, Господи, за кожну мить життя, за кожне дихання, що Ти нам даруєш, славимо Тебе за безмежну Твою любов, що обіймає усі куточки Всесвіту, за Твоє милосердя, що не має кінця. Ти наш пастир, наш навігатор у бурхливих водах життя, наша непохитна опора в час спокуси випробувань. Даруй нам, Господи, силу бути Твоїми вірними слугами, вести життя за Твоїми заповідями, любити ближнього як самого себе і невпинно слідувати шляху, який Ти для нас приготував. Нехай кожен наш крок буде кроком наближення до Тебе, кожна думка прославленням Твого святого імені. О Господи, великий і всемогутній, прийми наше славослів'я як знак нашої вічної вдячності і безмежної любові до Тебе. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, безмежного милосердя і вічної любові, перед Твоїм Лицем схиляю серце своє, наповнене вірою, надією і скромністю. Ти, що пролив свою кров за наші гріхи, прийми моє глибоке каяття, за кожен вчинок, слово і думку неугодні Тобі. Благаю Тебе, омий мене своєю безмежною благодаттю, наповни мене світлом і мудрістю, щоб кожен крок мій був направлений до добра у згоді з Твоєю волею. О, Владико життя, благослови, будь ласка, мою родину, охорони її від усякого зла видимого та невидимого. Захисти нас від хвороб тіла та душі, звільни від тривог і негод, які випробовують нашу віру, освітли наші душі світлом Христовим, щоб ми завжди відчували Твою присутність, Твоє водіння та благословення в кожному нашому починанні. У скрутну годину дай нам сили пам'ятати про Твою всемогутність і милосердя, про те, що Ти завжди поруч, готовий прийти на допомогу. Допоможи нам у повсякденних турботах, в рішеннях та випробуваннях.
Наповни нас мужністю і витримкою, щоб ми могли перебороти спокуси та гріховність, завжди прагнучи до святості життя. Господи, оберігай наших хоробрих захисників України, наділи їх міцністю, мудрістю та непереможністю у боротьбі з ворогом. Благослови нашу землю миром, справедливістю і благополуччям. Нехай кожен дім наповнюється любов'ю, розумінням та злагодою. Прийми, Всевишній, мою молитву як вираз найглибшої вдячності за Твою нескінченну любов та захист, навчи мене повної відданості Твоїй волі, незламної віри та непохитної надії, щоб усе моє життя було піснею хвали Тобі. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Отче, і Сину, і Святий Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Великий преславний Боже, Небесний Царю, Творче всього видимого і невидимого, перед Твоєю величністю ми недостойні припадаємо, вдячні за безмежні дари Твоєї милості. В Тобі ми знаходимо утіху і силу, в Тобі джерело життя і благословення. Прийми нашу скромну похвалу і прославлення, якими ми прагнемо вшанувати Твоє незбагненне ім'я, о Господи Вседержителю, який своєю мудрістю правиш світами, наповнюй наші серця світлом Твоєї правди, аби ми, усвідомлюючи Твою безмежну любов, ставали свідками Твоєї доброти у цьому світі. Допоможи нам розпізнавати Твій голос серед гамору земних спокус, щоб ми завжди слідували шляху праведності, не звертаючись з нього вбік. Пресвята Богородице, заступниця і захисниця наша, під Твоїм покровом ми шукаємо прихистку від усіх бід і негараздів. Твоєю молитвою перед лицем Всевишнього зціли душі і тіла наші, очисти нас від усякої скверни, аби ми, звільнені від гріха, могли безперешкодно служити Господу. Святі отці та учителі церкви, свідки віри і наставники в дусі, які своїм життям і словом показали нам шлях до спасіння, ведіть нас за собою, навчаючи мудрості, любові та самовідданості. Нехай ваше заступництво буде для нас джерелом сили у боротьбі зі спокусами та випробуваннями, а ваш приклад світлом на шляху до вічного життя. Владико Всесвіту, прийми нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе, з глибин наших сердець, сповнених віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освяти наше життя Твоєю благодаттю, наповни нас миром і радістю в Христі. Нехай кожен наш день буде відданий на славу Твого святого імені, а наше служіння приносити плоди на благо ближніх та на похвалу Твоєї безмежної любові. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за визволення страждаючих. Нехай Твоя милість огорне кожну душу, що шукає спасіння, Твоє прощення, кожне серце, що кається у своїх гріхах. Продовжуючи нашу молитву, ми вклоняємося перед Твоєю величністю, Господи, і з вірою та надією приймаємо Твої обітниці. Будь з нами завжди, веди нас своєю могутньою рукою через всі випробування і спокуси, допомагай нам рости в любові та вірності до Тебе. Нехай наше життя буде хвалою Твоєму святому імені, сьогодні і завжди, і в усі віки віків. Амінь.
О великий Господи Ісусе Христе, світло небесне, що освітлюєш темряву наших сердець, прийми нашу скромну молитву в час цей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої недостойні слуги, приходимо перед Твоє святе обличчя, з глибин наших душ приносячи моління, сповнені захоплення та подяки за Твою безмежну милість та любов. Ти, що втілився від Діви Марії, приніс нам спасіння, прокладаючи шлях через страждання та хрест, відкриваєш нам врата Небесного Царства. Ми вклоняємося Твоїй жертві, оспівуємо Твоє воскресіння, що дарує нам вічне життя, та славимо Твою безконечну доброту. О Господи, Ти, що керуєш всім світом своєю премудрістю, котрий годуєш птахів небесних та одягаєш лілії польові, допоможи нам знаходити утіху Твоєї нескінченній турботі про нас. Нехай наше серце завжди буде наповнене вірою та надією в Тебе, а наші уста не припиняють оспівувати Твоєї слави. В тиші ночі Ти чуєш наш шепіт, у світлі дня бачиш наші діяння. Немає такого місця, де б Твоя любов не охоплювала нас. Ти пастир наш, що ведеш нас через тернисті шляхи до зелених пасовищ вічного життя. В Твоїх руках долі всього світу, і Ти ведеш нас до спасіння з любов'ю, що перевершує всяке розуміння. Ми благаємо Тебе, вислухай наші молитви і простягни до нас Твою милостиву руку. У нашій нужді очисти нас від гріха та наповни нас Святим Духом. Нехай Твоя мудрість буде нашим провідником, Твоя сила нашим захистом, а Твоя любов безконечним джерелом нашої радості. О всемогутній Господи, Ти, що твориш чудеса, невидимі очима, але відчутні серцем, зцілюй наші рани, утішай в скорботі, дай силу в утомі, пом'яни всіх, хто просить Твоєї допомоги, хто в скорботі та потребі, обдаруй їх миром та спокоєм, що приходить від Тебе. Ми віддаємо Тобі славу, честь та поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині завжди та на віки віків. Амінь. Вседержителю, Господи наш Небесний Отче, що владарюєш над всім створінням, Ти, що нам грішним і недосконалим дарував безмежну ласку та милосердя, припадаємо перед Тобою з глибокою пошаною та скорботою в серцях, зізнаємося у своїх численних гріхах, визнаючи свою слабкість та недоліки, просимо Твого прощення та благодаті, щоб вести життя по Твоїх заповідях. Молимо Тебе, Всевишній, обдаруй нас Твоєю безмежною благодаті, щоб ми могли перебороти спокуси та випробування, які ставить перед нами світ. У Твоєму милосерді просимо захисту для наших родин від усяких небезпек, що підстерігають нас у цьому непростому житті. Благослови нас, Господи, та наших близьких, дай нам силу і мудрість у повсякденних справах, допоможи перенести тягарі життєві, які на нас лягають. Прошу Тебе, Отче Небесний, подай нам зцілення від усіх хвороб тіла та душі, оберігай нас від злого і недоброго, що може спіткати нас на життєвому шляху. Опікуйся нашими рідними та дітьми, зберігай їх від всякого зла даруй їм здоров'я, щастя та благополуччя. Молю Тебе, Господи, благослови та допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами, оберігай їх в боях, даруй їм силу, мужність та відвагу для захисту нашої батьківщини. Нехай Твоя милостива рука веде їх у цій справедливій боротьбі, а Твоя благодать огортає кожного, хто стоїть на захисті миру та свободи. Вислухай нас, Господи, у наших проханнях і молитвах, наповни наші серця світлом Твоєї любові, дай нам мир та спокій у душах, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву за нас і з вдячністю служили Тобі всім серцем. Допоможи нам зберегти віру непохитну, надію вічну та любов безкорисливу до ближніх. Просимо Тебе, Всемогутній, даруй нам благословення у всіх наших починаннях, веди нас дорогою праведності, навчи нас виявляти милосердя та доброту у вчинках та словах, щоб ми могли бути справжнім світлом у цьому світі, відображаючи Твою славу. Прийми, Господи, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності та любові до Тебе, Владики Небесного і земного. Амінь. Всемогутній Господи Небесний, Царю всіх святів, творчий Владико, перед Твоєю величчю смиренно схиляємося, Ти, що безпочатково правиш віками, вислухай молитву нашу, виловлену з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословений будь ти, Господи, за безмежну Твою любов і милість, що їх щедро розливаєш на всіх нас. Ти ведеш нас шляхами праведними, освітлюєш темряву невідання Твоїм світлом істини, наповнюєш наші серця спокоєм і вірою. Величаємо Тебе, Господи, за Твоє створіння, за блакитні простори неба, що надихають нас на мрії, за землю, що живить і підтримує нас, за води, що втамовують спрагу та оновлюють силу, за повітря дихання життя, за вогонь, що зігріває та очищає. Все це свідчить про Твою безмежну любов і турботу про нас. Дякуємо Тобі, Всевишній, за безцінний дар життя, за кожну мить, що дозволяє нам відчувати радість буття, за можливість любити, творити добро та пізнавати Тебе. Дякуємо за родину та друзів, за всіх, хто поруч, ділить з нами радощі та печалі, підтримує нас у скрутні часи. Прошу Тебе, Господи, благослови наш народ і нашу країну, даруй нам мир, злагоду та процвітання. Нехай Твоя воля здійснюється в кожному серці, в кожній домівці, в кожному куточку нашої землі. Охороняй нас від усякого зла, невдачі та хвороби, насаджуй в нас сім'я мудрості, терпіння, взаєморозуміння та непохитної віри в Тебе. Молимо Тебе, Владико Всесвіту, за всіх хворих та стражденних, обдаруй їх зціленням, силою духу та надію на краще, зглянься на всіх потребуючих, знедолених сиріт та вдів, на всіх, хто втратив свій шлях, нехай знайдуть вони в Тобі опору і втіху.
Благаємо Тебе, премудрий Вчителю, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити безкорисливо, прощати від серця та бути вдячними за кожен дар, який Ти нам надсилаєш. Допоможи нам рости у вірі, надії та любові, щоби могли стати світлом для інших, відображаючи Твою славу. Вічний Господи, прийми цю молитву від смирених сердець наших, як вираз нашої непохитної віри, безмежної любові та вічної подяки Тобі. Нехай буде слава Твоя на всі віки віків. Амінь. Владико небес і землі, Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, несказаний милості владарю, з вірою та любов'ю приходимо перед Твоє обличчя, величаючи Твоє непереможне ім'я, бо Ти є істина, шлях і життя. В Тобі, Господи, всяке створіння знаходить свою втіху і спасіння. Твоя нескінченна милість огортає світ, щедро обдаровуючи нас Твоєю благодаттю. Немає такого місця, де б не відчувалася Твоя присутність, немає такого серця, яке б Ти не міг зцілити. Твоїми руками створений світ у своїй красі та гармонії відображає Твою безмежну любов. Гори високі і моря глибокі співають хвалу Твоїй величі, ліси шумлять подякою, поля рясніють плодами, благословенними Твоєю рукою. О великий цілитель, Ти прийшов у світ, щоб дати прощення грішникам, зцілення хворим, надію безнадійним. Твої чудеса та вчинки, описані в Святому Письмі, свідчать про безмежну Твою любов до кожної живої душі. Ти ходив по водах, воскрешав мертвих, нагодував тисячі, лише з 5 хлібів та 2 риб, відкривав очі сліпим та дарував прощення всім, хто звертався до Тебе з вірою. Твоє воскресіння, Господи, є основою нашої віри, надії та любові. Ти переміг смерть, відкривши нам двері до вічного життя. В Твоєму воскресінні ми знаходимо силу боротися зі спокусами, віру, що перемагає страх, і любов, яка долає всяке розчарування. Молимо Тебе, Господи, зміцни нашу віру, розшири наші серця, щоб ми могли любити так, як Ти нас любиш. Даруй нам мудрість, щоб ми розуміли Твої заповіді, і силу, щоб жити за ними. Навчи нас бачити Тебе у кожному, з ким ми зустрічаємося, і служити Тобі, служачи нашим ближнім. У Твоєму милосерді, Господи, ми знаходимо притулок і захист, збережи нас від усякого зла, спокус та бід, благослови наші домівки, наші родини, усіх наших близьких. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, ведучи нас шляхами праведності заради Твого імені. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дав нам, за життя, любов, за кожен подих та мить. Ми віддаємо хвалу Тобі нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О всеблагий Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що в вінці терновому виявив безмежну любов до людського роду, прийми нашу смиренну молитву, воздвигнуту до Твоїх небесних обителей, з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що крокуєш по водах бурхливих життєвих океанів, будь нам керманичем у всіх подорожах, освітлюй наші шляхи Твоєю святою світлістю, направляй у рішеннях, охороняй у скорботах. У цій годині, коли темрява невідомості огортає нас з усіх боків, ми звертаємося до Тебе, покровителю родин, з проханням захистити наших близьких від усякого зла, хвороби недуг, від навал негоди та зловмисників невидимих. Нехай Твоя милість буде з нами, огортаючи кожен дім теплом і світлом, даруючи мир і злагоду нашим сім'ям. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, обдаруй нас Твоєю безмірною благодаттю, щоб ми могли виявляти милосердя та прощення один одному, так як Ти прощаєш нам. Навчи нас шляху покаяння, щоб ми, очистившись від тягаря гріховного, могли знову віднайти шлях до Твого світла. У цей час випробувань, коли наша земля стогне від болю боротьби, благослови наших хоробрих захисників, дай їм силу, мужність та витривалість у боротьбі з ворогом. Нехай Твоя всемогутня рука захищає їх від усіх небезпек, і нехай Твоя перемога буде з нами. Вислухай, Господи, наше благання за усіх хворих і стражденних, подаруй їм зцілення тіла й душі, нехай відчують вони Твою любов та турботу. Благослови наших дітей, збережи їх від спокуси випробувань, веди їх шляхом праведним до знань і мудрості. О великий лікарю душі тіл, ми звертаємось до Тебе за втіхою і підтримкою. Нехай наші серця будуть повні віри, надії та любові, а наші душі спраглі Твоєї благодаті і мудрості. Освяти нас своїм духом, щоб ми, пройшовши через вогонь випробувань, стали чистішими, сильнішими, готовими служити Тобі та ближнім нашим. Прийми, Господи, цю молитву від смирених сердець наших, як вираз нашої безмежної вдячності та вічної любові до Тебе. Нехай буде воля Твоя з нами завжди, керуючи нашими долями в світлі Твоєї вічної мудрості та благодаті. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Ти чиє ім'я святе і неповторне, Ти чия слава безкінечна у всіх куточках Всесвіту. Ми, Твої діти, схиляємося перед Тобою покорі та любові, з вірою незламною та серцями, сповненими подяки, ми величаємо Тебе, Господи, за Твою безмежну милість та невимовну любов до нас. О всеблагий Отче, Ти, що створив небо і землю, все видиме та невидиме, благослови нас Твоєю всепроникаючою благодаттю, дай нам силу переносити випробування життя, мудрість, відрізняти добро від зла і сміливість, жити відповідно до Твоїх заповідей. Ми просимо Тебе, Господи, осяй наші думки світлом Твоєї премудрості, наповни наші серця миром і спокоєм, які приходять тільки від Тебе. Допоможи нам бути лагідними та милосердними, справедливими та щедрими, терпеливими та витривалими у всіх наших починаннях. Вислухай наші молитви за тих, хто страждає, за убогих хворих, залишених та знедолених. Дай їм надію та втіху, підтримку та зцілення. Нехай Твоя безмежна любов огорне кожного, хто потребує Твоєї допомоги.
І нехай Твоя могутня рука веде їх через темряву до світла миру та спокою. О великий могутній Боже, ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну благодать, за можливість зростати у вірі та любові під Твоєю всеблагою опікою. Нехай кожен день нашого життя буде відданий Тобі, нашим служінням, нашою молитвою, нашою безмежною подякою. Благослови, Господи, наші домівки та родини, зміцни їх любов'ю та вірністю, миром та злагодою, будь з нами всі дні нашого життя, веди нас шляхом праведності заради Твого імені, залишаючи сліди Твоєї любові у серцях та душах всіх, з ким ми зустрічаємося. Нехай буде прославлене Твоє ім'я від заходу сонця до його сходу, у кожному куточку землі, серед усіх народів та поколінь. Ми величаємо Тебе, Господи, віддаємо Тобі всю славу, честь та поклоніння, нині й завжди, на віки вічні. Амінь. Владико небес і землі, творче всього живого, перед Твоєю величчю ми недостойні стаємо з молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що від початку часів керуєш світами і визначаєш долі, благословений навіки. Твоя велич, Господи, перевищує небеса, Твоя слава всяке розуміння, в Тобі джерело життя милості та невичерпна любов до кожної істоти. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, аби врятувати нас від гріха, Твоя жертва на хресті є свідченням безмежної любові до людства. Ти, що воскрес з мертвих, перемігши смерть, дарував нам надію на вічне життя, в Твоєму воскресінні наше спасіння і світло, що веде через темряву, о пречистий преблагий Твоєї милісті благодать нескінченні, Ти, що прощаєш гріхи і ведеш нас шляхом праведним, не залишай нас у скорботі та випробуваннях. В Твоїй милості ми знаходимо утіху, в Твоїй любові силу протистояти спокусам. Навчи нас, Господи, жити за Твоїми заповідями, любити ближнього як самого себе і прагнути до святості в кожному вчинку. Господи Вседержителю, Ти, що твориш чудеса, невидимі й видимі, Твоє створіння проголошує Твою славу. Ми дякуємо Тобі за кожну краплю роси, за кожен промінь сонця, що гріє землю, за ніжний подих вітру і за безкрайність Твоїх дарів. Все у Твоїх руках, і ми благаємо, аби Твоя воля стала нашим путівником. Наповни нас, Господи, Духом Святим, аби ми стали свідками Твоєї любові та милосердя в цьому світі. Дай нам мудрість і силу, щоб нести Твоє світло у темряві, і любов, щоб зігрівати тих, хто замерз у безвір'ї та відчаї. Нехай наші серця будуть відкритими для кожного, хто потребує допомоги, наші дії відображенням Твоєї безмежної доброти. Благослови, Господи, нашу землю, всіх її мешканців, дай мир і злагоду народам, зціли рани завдані ненавистю і конфліктами. Нехай Твоя правда і справедливість будуть основою нашого життя, Твоя любов вічним джерелом натхнення. Пресвята Богородице, заступниця і молитвенниця наша, веди нас до Твого Сина, аби ми, з'єднані в любові і вірі, заслужили благодать вічного життя в Його царстві. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.